Для цього тіста спочатку треба поставити опару. До теплого молока я додаю дріжджі. Тепер одну столову ложку цукру та борошно. Всі інгредієнти я вкажу під відео. Все це вимішую. Зручно це робити венчиком. Не збивати, а просто вимішати. Опара повинна бути досить плотна, дивіться, на вигляд як густа сметана. Тепер накриваю миску з опарою плівкою і ставлю в тепле місце на хвилин двадцять. Тим часом можна підготувати інші інгредієнти. Тепер так, для тіста потрібно взяти три яйця. З них я відділяю один жовток для змащування пиріга. Це щоб не забути, одразу відкладаю його в склянку. Таким чином, у мисці у мене два цілих яйця і один білок. А жовток, котрий лишаю для змащування, я накриваю плівкою і поки що відставляю в сторону. В миску до яєць я додаю цукор, сіль і трошки підбиваю, не ретельно, просто перемішую. Тепер додаю розм'якшене вершкове масло і знову перемішую. Якщо будуть лишатись неперемішані ретельно грудочки масла, це не страшно, це не суттєво. Просто перемішати. Да, ще додати ванільний цукор. Перемішуємо. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Тим часом опара наша підійшла.
Отак опара підійшла, почала бродити. Дріжджі таким чином розмножуються. Дивіться, це указує ще й на якість дріжджів. Наші дріжджі точно свіжі. Перемішую, збагачую суміш киснем. Тепер додаю до опари підготовлену здобу. Одразу все висипаю. Тепер всипаю просіяне борошно. Спочатку, щоб легше було вимішувати, я додаю половину всього обсягу. Рекомендую вимішувати саме дерев'яною лопаткою. Так зручніше і зовсім не важко. Вимішую і тепер всипаю решту борошна. Вимішую. І коли тісто починає збиватися в комок, додаю олію. Тепер вимішую. Тісто повинно бути не туге, м'якеньке. І вже тепер викладаю на стіл. Так буде легше вимісити. Стіл я змащую олією. А далі вже на столі вимішую хвилин десять. Тісто повинно бути еластичним, однородним, м'якеньким. І от я бачу, що додати можна ще трошки борошна. Небагато, грам двадцять. І ще вимішую. Бачу, що вже не липне до рук. З таким тістом дуже приємно працювати, і воно не липне до рук.
Показую завжди увесь процес детально.
Можливо, хтось захоче вперше спекти пиріг. Дивіться, м'якеньке і не липне до рук. Навіть трошки відбиваю тісто. Воно стане ще одноріднішим та еластичним. Дивіться, чудове тісто. Тепер формую з нього кулю.
Миску змащую олією і викладаю туди тісто. А щоб воно з усіх боків було в жиру, вмакую і перегортаю. Накриваю тісто плівкою і ставлю в тепле місце на тридцять хвилин. Тим часом я зможу підготувати начинку. Яблука чищу від шкурки і нарізаю. До речі, можна і крупними дольками. Тісто наше підійшло. Знову обминаю. Коли тісто бродить, з'являється вуглекислий газ, який припиняє життєдіяльність дріжджів. Коли обминаємо тісто, то з нього видаляємо накопичений вуглекислий газ і брожіння відновлюється з новою силою. І тісто буде пишним з невеличкою кількістю дріжджів. Знову викладаю в миску на двадцять-тридцять хвилин. Накриваю плівкою і в тепле місце. І так, тісто готове, чудово підійшло. Тісто трошки приминаю, не вимішую і формую джгут. Розділяю на частини. Спочатку ділю тісто навпіл. Кожний шматочок трошки придавлюю до столу і формую з нього кулю. Викладаю на деко. Так буде зручніше брати в роботу по шматочку. Тепер залишений шматок ще розподіляю на частини. Це буде дуже зручно брати для прикрашання. І кожний шматочок придавлюю до столу і формую шар.
Тепер накриваю плівкою і лишаю на десять хвилин відпочити. Тоді з цим тістом легше буде працювати. Зараз вже можна підготувати деко для випікання. Я покриваю його пергаментним листом. Пройшло десять хвилин, тісто відпочило і навіть встигло підійти. Тепер саме приступимо до формовки пирога. Беру самий великий шматочок, його треба розкатати для основи пирога. Як я прикрашаю пиріг, можна подивитись в окремому відео. Я тут розміщу вспливаюче віконце і під відео залишу окреме посилання на це відео. На пиріг викладаю шматочки яблука. І ви знаєте, у мене ще було варення з абрикосу. Вирішила його додати і, ви знаєте, рекомендую. Це дуже смачно. А на місця, де розташовані яблука, я додала цукор, змішаний з крохмалем. Тепер присипала трошки корицею. Тепер, поки я прикрашала пиріг, він майже підійшов. Це чудово видно. Тому можна і не чекати, а відразу змастити жовтком. Жовток, котрий я відставила, відкриваю від плівки, додаю одну чайну ложку води, перемішую. Тепер змащую пиріг. Всі частинки тіста маленькі, дрібненькі, потрібно змастити жовтком. І саме зараз можна включити духовку на розігрів. Лишаю так пиріг ще на хвилин п'ять, щоб жовток підсох, і коли до пальця не буде братися, ставлю його в духовку. На сто вісімдесят градусів на середньому рівні і випікався пиріг тридцять п'ять хвилин. І ось така виходить випічка. Не тільки смачна, а ще й гарна, майже святкова.